У суботу політична еліта Вашингтона і суперзірки Голлівуду побували на вечірці для кореспондентів Білого дому, який традиційно відвідує і президент США. Для Барака Обами зібрання стало випробуванням почуття гумору або, як зауважив сам президент, ще однією проблемою, успадкованою від президента Буша. Наталія Леонова далі.
Суботнє прийняття нагадувало голлівудську вечірку. Разом з представниками медіа повечеряти з президентом зібрався справжній бомонд: Стівен Спілберг, Джон Бон Джові, Демі та Ештон, Аліша, Донателла. Переможці Оскарів разом з політиками, теле та рок-зірками. І уперше за одним столом вечеряли суддя Верховного суду та суддя популярного телешоу «Американський ідол». Офіційно за розважальну частину програми відповідала професійна комедійна акторка Ванда Сайкс. Втім, саме над жартами господаря вечірки сміялись найбільше. А почав президент зі своєї власної команди.
Which brings me to another thing that's changed in this new White House, and that's my relationship with Hillary.
У Білому домі зміни значно покращилися мої стосунки з Гілларі.
We could not be closer.
Як тільки вона повернулася з Мексики, вона мене міцно обняла, поцілувала та сказала: «Знаєш, ти мусиш сам туди поїхати».
The second she got back from Mexico, she pulled me into a hug and gave me a big kiss, told me I better get down there myself. All this change hasn't been easy.
Взагалі-то всі ці зміни нам далися нелегко.
Change never is.
Щоб зняти напруження, я привів у Білий дім мого нового друга.
So I've cut the tension by bringing a new friend to the White House.
Він теплий, пухнастий, відданий, повний енергії.
He's warm, he's cuddly, loyal, enthusiastic.
Його треба лише тримати на короткому ремінці.
You just have to keep him on a tight leash. Every once in a while he goes charging off in the wrong direction and gets himself
Звичайно, іноді він зривається та біжить невідомо куди, потрапляє у халепу. Втім, достатньо про Джо Байдена.
enough about Joe Biden.
Не поскупився на жарти президент і по відношенню до самого себе.
In the second 100 days, we will design, build, and open a library dedicated to my first 100 days.
Протягом наступних 100 днів мого президентства ми спроектуємо, побудуємо та відкриємо бібліотеку, присвячену моїм першим 100 дням в офісі.
It's going to be big, folks.
Пролунали жарти й на адресу республіканців, які нині переживають кризу ідентичності.
Michael, for the last time, the Republican Party does not qualify for a bailout.
Майкл, востаннє тобі кажу, республіканська партія не отримає пакету федеральної допомоги.
Чи не найбільшого стусану отримав колишній віце-президент.
Dick Cheney was supposed to be here, but he is very busy working on his memoirs, tentatively titled, How to Shoot Friends and Interrogate People.
Ми очікували побачити сьогодні Річарда Чейні, але він зайнятий, пише мемуари, орієнтовна назва «Як підстрілювати друзів та катувати людей».
Втім, тон прийняття був не лише жартівливий. Обама торкнувся проблеми фінансових труднощів, які нині переживає друкована преса. Квиток на прийняття коштує $200. Всі надходження підуть на програми допомоги голодуючим та у фонди стипендій для студентів-журналістів. Цього року гуманітарна організація «Інші також мають їсти» отримують від Білого дому 23 тисячі доларів. Сама ж традиція президентської вечері з пресою бере початок у 1914 році. Починаючи з Келвіна Куліджа, кожний президент відтоді був почесним гостем на вечері. Наталія Леонова, «Голос Америки».